Всім привіт! Всім, всім доброго ранку. Сьогодні у нас четверте чи п'яте? Четверте, да? Гляну зараз. Сьогодні у нас четверте липня, четвер. Набрала двохлітрову пляшку води і буду контролювати свій питний режим. Бо мені було зауваження, що треба пити воду. Згідна. Так, додам лимону. Розмор... Розморажую морозилку свою, холодильник. Бо, бо вимикають світло, таке робиться в морозилці. Коротше, розморажую. Та і все. Так. Отак. Щоб приємніше було пити. П'ю водичку і йду на фізкультуру. Ой. Отак. Все. Проконтролюю. Так, зараз піду включу поливалки і йду на природу.
Так, дівчатка, прибуток у мене. Ой. Це коли я забирала? Десь дня три назад, да. І знову є. Ну, нехай несеться. Так, прийшла по кабачки. Ось такий. Ось. Так. Працюють. Бджілки працюють, гудуть. Ще такий ось.
Помідорки вже поначіплялися. Це ці кущі, Валічка, ті, що я тобі з самого початку показую. Ці я прикрила ось листям, бо їх тут багатенько, ще попечуться. Так, прикрила їх. Ну, такий город. Зараз включу поливалки. Щось і бризкає, ну то це таке бризкає мало. От. Ось є пусті місця, їх зараз переставила я поливалки, зараз включу. Ось такі помідорки. От. І тут, і тут. А це ті, що мені моя підписниця дала, Поліна. Бачите, які гарненькі, скоро будуть. Так, а цибуля вже готова. Вже треба її викопувати чи виривати, як правильно сказати. Коротше, убирати. І часник. І часник треба теж убирати. Все, включила поливалки. Ось так. Ось. Якби ще більше було. Ну, скільки є. І так добре. По черзі поливаю. Так, ну що, все. Щось таке, наче як на дощ. Так, буду йти все-таки я на фізкультуру. <clears throat> У мене поламалася плойка. Це я вже завтра, мабуть, куплю собі. Забуваю. Треба купити. Бо так вранці стала ось. На голові хто знайшов. Так, все, побігла я.
Так, шоста сорок. П'ю ще одну склянку води. Хочу води. Кажу, треба гаряча, але нема коли. Іде такий дощик. І немає в погоді. Ха. Google загуглила погоду і нема.
Йо. Дощ внизу, кажи, що ти таке нічого не розбереш з тою погодою? Да? Добрий ранок, добрий ранок, мій хороший. Поки не підемо, нехай дощ пройде.
Підемо.
Да.
Да, що хотіла сказати, отож я бризкала бур'ян, дивіться, геть не, нічого нема. Ну, мені сказали, що треба більше розводити, в два рази більше. Там, як там написано на інструкції. Так що буду ось, нехай дощ перейде, просохне тоді. Ще раз побризкаю, бо купила ще раунд-ап той. Так, на кінець-то ми вирвались. Дощик перестав і біжимо. Ось так. Добре, на вулиці не жарко. Дощик перестав. А котра ж це година? Ну, сьома, мабуть. Зараз гляну. Без п'яти сім. Все, біжимо. Сьогодні за міст. Не жарко, можна і пройтись. Учора добрий був крос. Ой, мені писали, чому велосипедом не користуєтесь. У мене, у нас є велосипед. Ну, він старий вже. Я хочу новенький. Мені вже соромно на старому. Та там і камери поспускали. Сережа каже, треба підкачувати камери. Ой. Пішла мовчки та й забрала ті креветки. Давайте побігла я. Побігли ми, да, Сніжок? Да. М, позаду. Давай, біжи вперед. Біжи. Біжи вперед. Ой, так, сьома нуль чотири, я біля мосту на старті. Все, іду. Іду поки що один круг. На вулиці хоч і не, не жарко, але таке душнувато. Сніжок, іде? Іде? Пішли, гайда, іде. Давай. Давай. Давай, ти знаєш, куди йти. Давай, давай, давай. Пішли. Хтось на рибалці культурно ловить рибку. Да, Сніжок, да? Біжи, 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 мій молодець, все йде. А, чорноус стоїть. Чи лелека, чи як назвати його. Бачите, стоїть і не боїться, зараз полетить.
Степ геть уже сухий. Ну, тільки піжма, дивіться, яка гарна. Пишна. І корівки пасуться. Чорна і рябенька. Он вона. Ось. Ось піжма і деревій. І сніжана. <laughs> Да? І сніжана. Колося така. Розумна, кольовка. О, о, сніжок думає, що до нього. Ой, так, доходимо ми до мосту вже. Я на місці, знову немає моїх пляшок. Он одна валяється. Це хтось зумисне. Просто дивіться. І що? Ну, хоч ціла. Заберу та поналиваю води. Ось. І нема взагалі. Раніше тут була. Ну, нехай я їх заберу, поналиваю води. І буду десь ховати в іншому місці. Я на своєму місці сили буду робити вправи. Да, Сніг? А ти будеш наблюдати. Да? Мій хороший. <laughs> Лягаю там. Так, все, роблю вправи сьогодні без пляшок.
Все. Фух, позаймалася. Душнувато. Ну нічого, я молодець. Да, Сніжа? Да? Да. Бабушка молодець, да? <laughs> Так, все. Пішли додому. Будемо пити каву. Так, ми вже вдома, п'ю водичку. Так, це я не пам'ятаю вже. Третій. Третя склянка, да? Так. Так. Зараз в мене морозилка вже розмерзлася, я її зараз помию, повкидаю продукти, бо жара. От, потім буду робити каву. Щось приготую. Мабуть, зроблю млинці із кабачків. Так, швиденько приготую млинці із кабачка, вівсяне борошно і вівсяні висівки. Я вже показувала і не раз. Так що, а, і яйце сюди. Яйце, сіль і перчик. Все роблю. Сніданок готовий. Яйця в смяточку. Не схотіла чистити, бо ну, розіллються геть. Сир, млинці кабачкові. Ви бачили, як я роблю. Ікра, тріски і кава. Все, всім смачного. Так, все, сідаю снідать. Ой, хочу сказати за ікру. Взяла я іншу була баночку, я її викинула. Ну, покажу вам зараз.
Ось така баночка. Не беріть, дівчата. Коштує сімдесят гривень. І отака вона. Ну, це, хіба це ікра? Вода. Не схотіла показувати спочатку, ну, а зараз подумала, щоб знали ви. Оце не годиться, така ікра. То навіть ікрою назвеш таке. Вода брудна. Так, все, буду снідати. Оце ікра, ось, це я розумію. З яйцями. Так, дуже хочу їсти. Це я ж рано сьогодні встала, ще нічого не їла, тільки водичку пила вже. Чотири склянки випила. Все, давайте. Всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Так, дев'ята година, дванадцять хвилин. Іду до мамкиних питомців. Не хочуть вони до мене йти, не знаю я, що це таке і що це робить. Хто знає, може хтось знає. Де ті ти ходила? І ти плякав. Ой, Бозі, йдемте. Пішли. Пішли, гайда, пішли. Мулечка, я тебе несла, а ти вернулася і не хочеш бути у нас. Іди воно їж, іди. Так, а ти, букет, іди сюди. Іди сюди, в тебе є. Ну їж, іди, іди. Іди їж, дивися. Каша з молочком, давай, іди. Моя холюся така маленька. Іди кушай, іди, іди їж, іди. Ось що. І ти йди. Їжте, давайте. Отак, удвох. Вставайте і їжте. Так, друга спроба. Зараз розведу крепше. Ця рідина навіть на колір темніша. То була світла. Ну, це, мабуть, підробка. Ось, якщо видно, бачите, тут таке світленьке. Так, розвожу.
Дали вже світло. Я вже побризкала, той бур'ян не знаю. Ой, та якби ж уже він посох, та що ж це таке? Та лягла. Лягла, я вже заморилася. З п'ятої години не сплю. Фу. Ой. У нас сьогодні хоронять хлопчика. Такий гарний хлопець. Ветлікарем працював, лікував тваринок у нас. І собачок, і котиків. Ну, такий лікар від Бога. І загинув на війні. Я вже так думаю, а навіщо забирати таких спеціалістів на, на війну, таких людей напередок? Це золоті люди. Не, не всі ж можуть так. Нашого лікаря забрали того, що нам операції робив і Сережі, і мені на венах, і, і Славіку. Забрали на війну. Ну, я ж думаю, що, може ж, лікарем забрали. Ну, що ж це таке? Ви що? Це ж цвіт нації. Ой, Господи. Ой. Вічна і світла пам'ять загиблим, здоров'ячка. І нехай Господь допомагає нашим дітям, нашим воїнам, щоб вони вистояли. Господи, Господи. Так, ой, давайте.
тринадцята тридцять. Пляшка випита. Ну, мабуть, ще буду наливати, бо ще ж тільки тринадцята тридцять. Ще літр, мабуть, вип'ю. Наливаю. Так, додаю сік лимону. Так мені легше п'ється. А так не, ну, не можу в себе ту воду ніяк впихнути. А з лимоном нормально. О, ось так. Небагато, так, чуть-чуть для покращення смаку. Ось так. О, все. Ставлю пляшку так, щоб попадала мені на очі. Отуди. Щоб я бачила її весь час. Отак. Так, хочу собі приготувати таке блюдо цікавеньке. Зараз шкірку цю я зніму, пообрізаю м'якоть і спробую поблендерити. Ще не блендерила м'яско. Буду, буду пробувати. Так, починаємо.
Вкинула остальне м'яско і вкидаю ще цибульку сюди. Буду пробувати зараз. Так. Все викидаю остальне. Так, вбиваю яйце, сіль і перчик. Так, перемішую. Так, дно застелила цибулькою. Так, картопельку порізала. Картопельку ми їмо. Тут багато калія і магнія. Так, тепер роблю такі тефтельки. Так, помідорку я вкидаю завжди в кінці, тому що боюсь, щоб картопля не була така цупка. Так. Так, і ставлю на вогонь. Картопелька вже м'ягенька, вкидаю помідорки і солю.
Так, все. шістнадцята двадцять сім. Сідаю, не то обідать, не то вечерять, оце тільки сідаю другий раз їсти. Це блюдо, що я готувала. Ось такі млинці кабачкові і салат. Щось з'їм, щось залишиться. Так, на кінець то я поїм. Хай Бог милує. Я чогось кожен раз так. Оце дотягую, щоб не хочеться що-небудь їсти. Таке щось. Переку... Я не перекушую. От таке головне, головні страви їм і все. Фу, ой, сильно хочу їсти, сильно. Значить, я ще хочу сказати на рахунок порції. Мені часто, дуже часто пишуть, менші порції треба. Ну, у мене своє бачення на це. Я не ображаюся, і, ну, я просто вам поясню. Я сама метр шістдесят вісім. Я жінка, ви бачите, крупна. От, ну, я не можу їсти трішечки. Отак. Не можу. Я їм нормально. Щось, я наїдаюся, я не хочу бути голодною. От. Я їм не часто, три рази. Ну, так. От, а я ж все-таки худну. Худну. Що я ще хочу сказати? А ну, дивіться, у мене е, два собачки. Один Захарій здоровий і другий Сніжок маленький. Ну, я ж їм сиплю раз різні порції. Ну, так, я так думаю, що я ж не можу їсти скільки, скільки їсть моя невісточка, допустим. Їй трішки треба і все, а мені треба наїстися. Ну, так, отаке мене бачення. Вибачайте. Відкрила двері, там працює цей, скажіть. Ой, кондиціонер, господи. Та так добре у спинку дує. Фу, так, все, буду їсти. Всім смачного. Всім смачного, хто зі мною.